Добрий ранок, мої любі, мої хороші підписники. Що, пішліть гулять базаром? Вон, дивіться, Аризону відкрили. Бургер, піца, шаурма. Борщ, окрошка і все тут є, продається все смачне. Пішли трошки пройдемося. Я вам базара трохи покажу. Правда, сонце світить, нічого не видно. Це з другої сторони. Під'їхала, підвезли, можна так сказати. Що взуття тут є, якесь продають. Турсіті, чоловіче, жіноче, заходьте, завітайте. То з Полтави. Та хто й приїжджає в Полтаву, так що можете купити. А це у нас тут був книжний ринок. Що я небо показую, да? Книжний ринок, а буде, мабуть, якийсь торговий комплекс. Це у нас центральна вулиця. Одна із. Та ні, не центральна, це базар Шевченка. Ми ж так його називаємо, вроді би. Вітер дує. Агромолоко. Йогурти, шмьогурти. А що тут взагалі є? Масло, сир, смачні. А ну, зараз ми глянемо. З 7 до 7. Зараз ми подивимося, що тут взагалі. Чия це продукція. О, молочко доброго по 41 гривні. І по 45. Сметанка. Та я щас так. 30, 26. О, так. А ви звідки? Тут ще й ціни нормальні, я дивлюсь у вас.
Ціни цінами, а якість у нас така.
А ну. А хто це випускав?
Харківський молочний комбінат.
Ага. Дякую, зараз подивимося. Он творожок 50 гривень. 5% 55. Агромол 60.
У нас усе є.
Йогурти багато. Сир, сметана, сметана. Дивіться, скільки всього багато тут. М? Плавлені сирки, дивіться, по 17 гривень. Сир крем. Сир крем. Оце вкусний по 28, сир крем смачний. Олівковий, вершковий, мексиканський, грузинський. Масло. 155 гривень, 400 грам.
З яким смаком?
І 132 гривні. Вон, дивіться, 82,5, 155, там 72 масло. Чи шоколадне є, 66 гривень. Ого, який вибір здоровий. А що тут по йогуртам? Завітайте, це на базарі.
Ще даже фруктель по 25, 33 і по 42. Оце можна буде взяти попробувати на Пасху, що воно. Лактомікс. Лісова ягода, йогурт, дивіться, 21 гривня з натурального молока. Все зроблено з натурального молока. Десерти, суфле. Ой, ё-моё, гляньте скільки. О, дивіться, і все-все-все в холодильниках стоїть. Оце да, оце магазин класний відкрили. Завітайте, покупайте. Гляньте, як тут чистенько, убрано. Бачите, наше рідне село, Сонях. Не магазин, а пісня. Так що по цінам нормально. Зараз я вам покажу, де він знаходиться. Бачите, оце вулиця Шевченка, як іти на базар, напротив книжного ринка. Раніше тут був книжний ринок, зараз торговий центр. Знаходиться цей магазин «Агромол». Харківський молочний комбінат. Йогурти, сирки, все смачне і все по доступним цінам. Що, пішли ми далі, крутить педалі. Агромол. Що я там намолола, я не знаю. Ну, ціни, я вам скажу, трішки-трішки дешевше. Ось на вулиці тут продають все по 100, по 85 пряники, а все остальне там по 100, по 160. Колбаса даже есть. Вот бачите, колбаса по 180, по 150, по 160, по 155. Халва, печиво. Ну, це все отут Шевченка. Вон, бачите, це все над дорогою, коротше, в відкритому віді. Огірки по 90, дешевше, ніж в АТБ.
Беріть хороші гуртики, свіженькі.
Цибуля 5 гривень. Редиска 40.
І помідори відкриті теж.
По 80. Ось іще, дивіться, скільки конхветів над дорогою. Глянь, такий великий вибір. Страшне. Народ, налітай, конфети покупай. А це що таке за возик? А, це випічка.
Підходьте, будь ласка, куштуйте пасочку нашу.
Пекарня, от пасочки.
Дегустація. Підходьте, будь ласка, свіженькі пасочки на молочці.
Як не ви. Пасочки. Кекс сирний.
Дівчатка, куштуйте, будь ласка, підходьте.
Це дегустація пасок іде.
Різні пасочки є і з шоколадом, і з сухариками, і сирна пасочка смачна дуже.
Бачите? Ціни ось.
Мокренька така, якщо ви любите мокреньку.
Класична 100 грам 25, 250, 400 грам 80 гривень і 600 грам 110 гривень.
Це класична пасочка порізана.
Пасочки непогані такі. Єсть, он, бачите.
Так, будь ласка, куштуйте, це класична пасочка на молоці, так.
Гляньте, як прикольно придумали. Все закрито за стеклом.
На молоці з ізюмчиком, часничком, дуже смачна.
А можете пасочку купити.
Якщо мокрі любите сир, та пасочка буде така мокренька, як без
Так що, бачите як. Яйця покрасив. Каже, привіт, ти яйця покрасив. Вон, бачите, як возик такий красивий стоїть. Каже, он по телефону мужчина балакає, привіт, ти яйця покрасив. Такі чудні іноді бувають. Все. Це так трошки ранковий базар. Базар вокзал, тут штани он продають. Базар вокзал Полтави. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Я завжди пишу, говорю це. Ой, подивимося, що сьогодні буде за день. Вони, як обично, продають все таке старовинні речі. Так що завітайте, можете здати, можете купити. Ціна різна буває. Та я ж не тебе знімаю, я ж показую ваші еті.
А я тоже покажу телефон.
А, добре.
Передачу себя увижу.
Ні. Ой, такі чудні. Дитина така чудна. Передачу себя увижу. Таке діло. Так що. Це я трошки з другої сторони зайшла, я ж говорила там в началі. Всі люблять мій базар. Іду не спіша. Движ. Здрасте, движ Париж. Движ Париж. І закінчується ринком. Добре, буду я працювати. Це отак. Он квіточки продають. Все, все, все. Там далі м'ясний ринок. Якщо вас цікавлять ціни на м'ясо, пишіть, я зайду поспрашую. Таке діло.